Сьогодні я вам покажу нове місце. Ви готові? І це буде одяг на вагу. Так, в Торонто таких магазинів дуже мало, але я його знайшла.
І називається цей магазин By the Pound. Знаходиться він на одній вулиці за аутлетами із мас-маркету. Посилання я залишу в описі під відео, раптом захочете навідатися самі. Умови тут прості, треба набрати мінімум п'ять фунтів одягу. І це коштує двадцять п'ять доларів. Тобто одна річ, по суті, може обійтись у два-три долари, якщо добре пошукати. Речі розділені на зони: жіночий, чоловічий та дитячий одяг, а також відсортовані кошики, де штани, топи, светри, верхній одяг, сукні, купальники. Окремо є взуття, сумки і навіть дитячі іграшки. І є ще кошики, де мікс, все підряд. Я була вдень, тому є ймовірність, що найцікавіше все розібрали до мене. Перші півгодини я шукала на ентузіазмі, але майже нічого не знайшла. Почали боліти руки, особливо коли дійшла до кошиків із штанами та верхнім одягом. Я вже подумала, що не зможу набрати п'ять фунтів і доведеться вийти з магазину з порожніми руками. Але після перших невдалих знахідок у мене відкрилось друге дихання. Я, звісно, сподівалась знайти більше топів і легких сорочок, тому що це дійсно вигідно брати на вагу. Але нічого з цього і близько не було. Забігаючи наперед, скажу, що найкращі речі я знайшла саме в кошиках мікс, де все підряд. Там справді можна натрапити на щось круте. А ще основну частину ваги набрало взуття. І це, до речі, дуже вдала покупка. Покажу вам їх трохи пізніше. Деякі речі мене зацікавили, але з різних причин я їх вже брати не стала. Тренч від Juicy Couture. На жаль, розмір замалий і бракує кількох гудзиків, тож залишила його. Льняні штани кольору хакі від Cut Loose. Це американський бренд, який робить акцент на натуральних тканинах, зручності і простих силуетах. Їхня продукція виробляється у Сан-Франциско. Ціни нових речей вісімдесят-сто п'ятдесят доларів. Цей жакет був без бренду, але етикетка зі складом зберіглася. Вовна з кашеміром. Дуже приємний на дотик, якісний, але, на жаль, надто великий.
Стенд із взуттям мене не вразив, переважно зимові моделі і зі штучної шкіри. Але дещо цікаве я все ж таки знайшла. Цікаві кросівки від Wild Diva. Це американський бренд бюджетного сегменту, який часто пропонує стильні моделі за доступною ціною. Мокасини від Fresh Puppies. Це теж бюджетний сегмент, але приємно вразили тим, що були шкіряні, щоправда, не мого розміру. А от ця пара шкіряних сандалів від SixtySeven – справжня знахідка. Це іспанський бренд, який виробляє взуття середнього цінового сегмента. Їхні моделі часто можна знайти на ASOS. Ціни в районі ста-ста п'ятдесяти доларів. Відділ із сумками розчарував. Або великі дефекти, або зовсім не мій стиль. Тож переходжу до речей, які я відібрала у свій кошик. Блуза з деніму від Zero plus One Studio. Молодий бренд із мінімалістичним підходом. Часто працюють з денімом і натуральними матеріалами. Скорочена футболка від Nine Hall. Стрітвеар бренд і ціни від двадцяти до п'ятдесяти доларів. Майка з віскози від Massimo Dutti, але, на жаль, розмір ікс ес і були незначні недоліки. Незвична річ, щось середнє між світшотом і сорочкою від бренду Beige. Ідея цікава, але є помітний дефект. Новенький бодік від Adidas у розмірі S. Базова зручна річ. Чорне худі від Danskin. Це бренд, що спеціалізується на одязі для активного способу життя, йоги та танців. Бюджетний сегмент.
Щільна чоловіча сорочка від Jack's New York, бренд із стильним casual напрямком. Одяг вартує близько шістдесяти — ста двадцяти десяти доларів. Класична чорна сукня з вовни від C O S, але дуже маленький розмір. Шкода, бо виглядала шикарно. Чорна легка сукня від Каліста. Це сучасний жіночий бренд, що робить акцент на романтичних і елегантних силуетах. Нові сукні цього бренду будуть коштувати від вісімдесяти до ста п'ятдесяти доларів. В принципі, в залі є дзеркала і при необхідності речі можна поміряти. Зелені котонові брюки від Current Elliott. Ще одна гарна знахідка. Цей бренд відомий завдяки своїм джинсам і casual одягу. Ціни від ста п'ятдесяти доларів. Я вже маю одну пару їх джинсів і дуже задоволена. Смугастий топ від Forever. Цікавий крій, але велика зачіпка, на жаль, без шансів на порятунок. Блуза з мереживом від Why Berry. Цей бренд походить із Токіо і відомий своєю увагою до деталей і поєднанням мінімалізму із жіночністю. Одяг Why Berry зазвичай виготовляється з приємних до тіла тканин, а дизайн ненав'язливий, але стильний. Такі речі підходять як для повсякденного носіння, так і для створення більш зібраного образу. Ще одне боді без бренду, але з віскози. Проста база, але дуже потрібна річ в гардеробі.
Ну що, в мене вийшов повний пакет речей. Напевно, ближче я вже покажу вам вдома, приведу їх у гарний стан, то все пом'яте, тому оцінити важко ці речі. Я думаю, що все ж таки я вигідно сходила. Чи буду я ще сюди ходити? Напевно, ні. <laughs> Тому що мені дорого сюди їхати. Я зі своєї локації їду майже годину. Тут немає траси такої, щоб швидко доїхати. Справа навіть не в кілометрах, а дійсно, що це по часу виходить дуже довго. Тому мені все ж таки вигідно їздити в такі магазини, як Goodwill, Value Village, тому що там все-таки треба менше часу, щоб щось знайти, дійсно більш-менш нормальне. Тут можна надірватись, наприклад, в мішку з куртками, там, зі штанами, то це важкі речі, і їх отак от перебирати доволі важко. В мене аж почали руки під кінець боліти. Тож це м, прикольно з'їздити, подивитись, як це, що це. Но часто я не думаю, що я сюди буду їздити.
І записую вам відео із дому. Першим покажу боді з віскози. Воно м'яке, приємне до тіла і ідеально сідає. Я поєднала його з білими джинсами з високою талією та сірим ремінцем із золотою пряжкою, щоб додати акценту. Поверх вовняне полупальто і сіра бейсболка для завершення. Вийшов зручний стильний casual look для прохолодного весняного дня. Цей образ я зібрала навколо спортивного боді від Adidas. Воно дуже круто сидить і саме по собі вже задає настрій луку. Джинси я не змінювала з попереднього образу, хотіла б додати сюди білі брюки, але поки що немає таких, тому залишила ці. Додала ремінь, бейсболку і рюкзак. Вийшов зручний динамічний образ. Ніжна блуза з мережева одразу привертає увагу своєю витонченістю та елегантністю. Для цієї блузи я підібрала шовкову сукню світлого відтінку, що візуально подовжує силует і додає легкості. Довершує образ коричнева сумка Тоут. Загалом образ вийшов дуже жіночний і вишуканий.
Основою цього образу стала вільна чорна сукня міді. Її простий, але водночас витончений крій з рукавами-ліхтариками та ярусною спідницею створює легкий і невимушений силует. Гарно до образу вписується капелюх з широкими полями, який додає образу загадковості. На плечах плетена сумочка світло-коричневого кольору, її теплий відтінок створює приємний контраст із темною сукнею, не перевантажуючи образ. Моєю покупкою стала джинсова блуза світло-блакитного відтінку, прикрашена ніжним білим мереживом на комірці, кокетці та манжетах. Поєднання грубої джинсової тканини та витонченого мережива створює цікавий контраст і додає блузі особливого шарму. Комбінувала блузу з темно-синьою спідницею на запах, а біла сумка освіжає образ і робить його більш легким і сучасним. Основою цього образу стали зелені брюки з котону. Їх насичений колір одразу робить образ помітним та енергійним. Поєднала брюки з бежевим боді, який слугує нейтральною базою. Зверху накинула яскраво червону сорочку вільного крою, залишаючи її розстібнутою. Образ доповнюю ременем, невеличкою сумкою і бежевою кепкою. І останньою моєю покупкою стали ці шкіряні сандалі. І додаю відео, щоб ви детально змогли роздивитись. На сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. Попереду ще багато цікавого, адже з наближенням літнього сезону я все більше звертаю увагу на аксесуари. Тому невеликий спойлер, у наступному відео покажу вам сумки, які я вже придбала і активно ношу. Тож підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити, а я кажу вам до зустрічі!